Експерт нашої програми, почесний гість з Харкова, віце-президент Всеукраїнської асоціації приватних детективів пан Сергій Сеник. Доброго дня, пане Сергію.
Доброго дня, пані Олено.
Чим займається ваша асоціація?
Перелік послуг, які надаються членами нашої асоціації, дуже різноманітний. Але можна виділити декілька груп. Перша група – це послуги в економічній сфері. Наприклад, це перевірка ділових партнерів, юридичних та фізичних осіб в Україні та за її межами, виявлення та розслідування фактів недобросовісної конкуренції, розслідування випадків порушення авторських прав. Це як основне. До того ж, проведення пошукових заходів. Це розшук осіб, які пропали безвісти, встановлення родинних зв'язків, розшук людей, які пропали за межами України, та забезпечення особистої безпеки осіб та їх родин. Наприклад, це фізичне забезпечення безпеки осіб в критичних ситуаціях, виведення дітей з-під негативного впливу інших осіб або середовища, послуги тілоохоронців та консультації по питанням психології, права та різноманітних життєвих ситуацій.
Чим ви не займаєтесь?
Ми не займаємося тим, що попадає під компетенцію Карного кодексу.
І як же ви цим всім займаєтесь, якщо в Україні відсутній закон про приватну детективну діяльність?
В Україні відсутньо багато законів, які регулюють багато видів економічної діяльності. Але в Україні існує кодифікатор видів економічної діяльності, де вказані всі незаборонені законом види економічної діяльності, якими можуть займатися громадяни України. Серед них є такий вид діяльності, як забезпечення безпеки та проведення розслідувань. Код, якщо не помиляюсь, 80.3, де чітко вказано діяльність приватних детективів та приватних детективних агентств. Саме по цьому коду ми і платимо податки державі.
Пане Сергію, найбільш яскраві приклади діяльності вашої, адже до вас звертаються люди з будь-яких питань, як я вже зрозуміла.
Я би хотів сказати, що діяльність приватного детектива є соціально важливою. Серед таких питань це протидія негативного впливу наркотиків на дітей. В цьому випадку можемо допомогти тільки ми. Чому? Скажімо так, недавно до нас звертався чоловік, а в нього була проблема. Дитина неадекватно себе веде, почали зникати речі з дому, а він звернувся до міліції. Міліції йому сказали: ваш син щось крав, когось бив? Ні. Коли ж це станеться, звертайтесь. Він звернувся до нас. Ми провели розслідування, завдяки якому виявилося, що дитину підсадили на легкі поки що наркотики. Завдяки цій інформації отримали дані про наркодилерів, яких здали міліції, а з дитиною зараз працює психолог. Для визначення попередніх таких даних користуємося ізраїльськими тестами на визначення наркотиків. Це сучасний ізраїльський тест D4D, який може допомогти вам знати, чи торкалася ваша дитина наркотиків, чи вживала ваша дитина наркотики.
А як зробити, як ним користуватися?
Надзвичайно просто. Відкриваєте упаковку, де знаходиться клейка поверхня, берете, наприклад, мобільний телефон дитини, наклеюєте, знімаєте цю клейку поверхню і за допомогою спеціальних реагентів проводите операцію, де після чого звіряєте з показчиком видів наркотиків. Якщо дитина не приймала, якщо дитина не користувалася наркотиками, тоді поверхня чиста. Якщо ні, забарвлюється в певний колір в залежності від типу наркотиків.
І тобто легко визначити.
Так, це попередній тест, який не дає 100% гарантію, але дає можливість батькам зрозуміти, що час задуматися над цією проблемою. Серед яскравих прикладів нашої діяльності випадок, коли довелося з іноземного легіону повернути людину, яка була звинувачена в Україні в насильстві над жінкою. Були всі докази, але людина втекла до Франції і вступила в іноземний легіон. З нашою допомогою ця людина була повернена в Україну і понесла заслужене покарання. Ще один вагомий напрямок роботи асоціації, вірніше членів асоціації, це пошук людей, які пропали безвісти. Лише по місту-мільйоннику в місяць зникає безвісти біля 1200 людей. Це виключно по статистиці звернень в міліцію. Тому великий пласт роботи, який ми виконуємо, це їх розшук. Особисто в мене за 2 роки 43 знайдених людини. Ну, в тому числі 2 трупи, але це було важливо для родичів, які хоч би похоронили своїх близьких. З цікавих випадків, ваш земляк Андрій Лініченко, наш віце-президент, голова Центру спецпідготовки СІАЛ, який знаходиться саме в Полтаві, допоміг одному відомому московському кінорежисерові знайти свою дочку, з якою він не спілкувався біля 17 років. А не тільки знайти, але урегулювати їх відношення між ними та її прийомними батьками. І тепер дівчина спокійно їздить, спілкується зі своїм біологічним батьком і має нормальні стосунки в своїй родині. Ще одна болюча тема, проблема, яку може вирішувати наша асоціація, вірніше, член нашої асоціації, це повернення з сексуального рабства українських жінок. Тобто ми так само готові в цьому допомагати.
І є позитивні приклади.
Так, є позитивні приклади повернення дівчат, які перебували в рабстві у Турції. Іноді під час проведення розслідувань виникають загрози життю та здоров'ю як приватного детектива, так і осіб, з якими він працює. В такому випадку ми звертаємось до наших колег, які так само є членами нашої асоціації. Це Центр виживання та спеціальної підготовки СІАЛ, який базується саме у Полтаві. Детальну інформацію про послуги, які надаються членами асоціації, чи про саму асоціацію, ви можете побачити на нашому офіційному сайті або за телефоном на екрані.
Чи співпрацюєте ви з правоохоронними органами?
Так, звісно, не тільки співпрацюємо, але проводимо і паралельні розслідування.
Що то є?
Бувають ситуації, коли родичі обвинуваченого чи потерпілого не згідні з офіційною версією слідства. В такому випадку вони звертаються до нас.
З офіційною версією ще з бездіяльністю правоохоронних органів.
Варіанти можливі. І в такому випадку агентства, які входять до нашої асоціації, проводять незалежне розслідування, відштовхуючись від фактів, а не від наказів керівництва і тому подібне, і через адвокатів легалізують ці дані.
Пане Сергію, зараз дуже багато серіалів заполонили телеекрани, бойовики, детективи, вулиці побитих ліхтарів. Наскільки відрізняється серіальне життя від роботи справжнього детектива?
Якщо брати серіали про детективів, то треба розуміти, що це серіал, це художня вигадка. І те, що показане на екрані, не завжди можна використати в житті. Стаються іноді казусні випадки. Зовсім недавно до нас звернулася замовниця, яка шукала свого чоловіка, який зник безвісти. Вона вважала, що він загубив пам'ять, просто щез, сів на поїзд і поїхав кудись не туди. В процесі розслідування виявилося, що ця людина просто поїхала від неї.
Тобто що, шлюбний аферист?
Так, це був шлюбний аферист. Він прожив з жінкою рік, потім йому набридло, він поїхав до іншої жінки. Такої самої.
І так подорожує.
Так, це його робота. Найдивовижніше і найнеприємніше те, що жінки не розуміють цього, як правило.
Або не хочуть розуміти.
На жаль, іноді не хочуть. Як, наприклад, наша клієнтка, яка до кінця не вірила даним розслідуванням, навіть фото, де він був зображений на відпочинку на морі з іншою жінкою. Закінчилось це казусне розслідування тим, що він написав їй в соціальній мережі ВКонтакті, попросив грошей, вона дала, а він гроші взяв і брутально з нею попрощався.
Тобто жінки, будьте пильнішими.
Так, жінки, будьте пильнішими.
А вже так хочеться вірити в справжнє кохання.
Справжнє кохання існує, тільки не треба втрачати розуму і у випадку якихось підозр звертатися до професіоналів. Бо знаєте, що робота приватного детектива – це така сама робота, як будь-яка інша. І за нею платять гроші. І займаються нею професіонали. Так що, якщо ви хочете забезпечити свою безпеку, хочете забезпечити безпеку своєї родини, свого бізнесу, звертайтесь до професіоналів, а не займайтесь самолікуванням. Звертайтесь до Всеукраїнської асоціації приватних детективів, яка є гарантом якості виконання роботи детективним агентством, який є членом її, або приватним детективом. Це збереже ваші гроші.
Як говорять класики жанру, детективний роман – це історія не про злочин, а про відновлення порядку. Бережіть себе.